Три срібні медалі та одне золото. З таким результатом повернулися прикарпатські спортсмени з перших європейських ігор. Загалом Україна посіла восьме місце на Європіаді.
А за зайнятими взагалі нагородами п'яте місце в Європі серед п'ятдесяти одної країни. Тобто ми виступили, я вважаю, досить успішно. І відрадно те, що в цих іграх приймали участь і спортсмени Івано-Франківської області.
Знакову перемогу для України здобула самбоїстка Олена Сайко. У фінальному поєдинку прикарпатська спортсменка поступилася білорусці з рахунком один два. Каже, на Європіаду їхала виключно за перемогою, адже добре знала своїх суперниць в бою, проте сам поєдинок виявився значно складніший.
Розпочалася тільки сутичка, Олена пропускає підсікання, де вона це саме повинно оцінюватись в один бал. Суддя тут же показує два бали, Олена кидає суперницю на два бали, суддя дає один бал, кидає ще раз, суддя не дає нічого. І в кінці Олена робить больовий прийом на руку, був крик на килимі суперниці, крик у нас означає здача. Суддя пролунав свисток, підняв стійку, я думав, що ми вже чемпіони, і тут суддя дає свисток продовжувати боротьбу. Тобто таке суддівство ми ще просто не бачили і не очікували, що таке може бути.
Шукати справедливості тренер не став, а колеги по команді жартома називають Олену «золотою».
Всі кричать, вболівають, що дуже приємно, і що надає якоїсь наснаги, якоїсь сили. Вроді би вже і немає сили, але наскільки ти чуєш, що за тебе кричать, і ти думаєш, ну що, що, що оце, що оце, і так якась, якась така сила появлялася додаткова.
З аутсайдерів в лідери на європейських іграх вирвалася дівчача збірна з баскетболу три на три. Вони посіли друге місце. Це досить високий результат, відзначає їхній тренер Юрій Процюк. Адже на спортивному майданчику дівчата змагалися з провідними баскетбольними командами Європи.
Така ситуація, що в нашій команді, наприклад, коли ти кидаєш трьохочковий кидок, м'яч міг міняти траєкторію. І просто десь ми зрозуміли, що наш, нам треба набирати очки з-під, з-під щита. І тобто ми по ходу гри перестроїлись, бо ми програвали збірній Словаччини. І в кінцевому результаті все ж таки нам вдалося здобути цю важку перемогу в одній восьмій фіналу.
Вирішальною для українок була гра зі збірною Греції. Не здобувши перемогу, дівчатам все ж вдалося увійти до трійки призерів.
Трішки умови були в плані на майданчику не дуже. Тобто перший майданчик головний був, там були трибуни, там не було вітру, могли грати впевнено, кидати. А на другому майданчику завжди гуляв вітер, сонце пекло, кидаємо в одну сторону, м'яч летить в іншу. Тобто старалися забиватися з-під кільця, бо Не було інших варіантів.
Хотілося б дуже, дуже сильно подякувати людям, які в нас вірили все ж таки, тому що було таких дуже багато. Кожного, кожної гри з самого початку ми бачили свій прапор на трибунах. Організація приходила, болівали за нас, за нас болівало навіть саме Баку.
Абсолютну перемогу в показових виступах на європейських іграх здобув чемпіон Європи та світу з бодібілдингу Федір Хашалов. Він виступав в категорії фітнес-чоловіки та неочікувано для себе отримав срібло в класичному бодібілдингу.
За добу до зважування в мене був перевес два кілограма, і треба було себе перестрахувати і зареєструватися і подати заявку ще в другій категорії, тобто категорія класичний бодібілдинг. І там я не розраховував навіть там п'ятим стати, так? І вийшло так, що став срібним.
Відзначили призерів європейських ігор і на малій батьківщині. Їх нагородили почесними грамотами та грошовими преміями. Віра Лучина, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.